5 кілограмів наркотиків і психотропів щомісяця. П'ятеро чоловіків налагодили схему збуту заборонених речовин великими закладками на території Львова, а замовникам з інших областей відправляли товар поштою. Як повідомляє Нацполіція, до наркоугруповання входили жителі Львівщини, Хмельниччини та Волині. Щомісяця ділки збували близько 5 кілограмів заборонених речовин, отримуючи кошти у криптовалюті. Такий бізнес приносив їм близько мільйона гривень прибутку. Двох фігурантів оперативники затримали під час надходження чергової партії. У них поліцейські вилучили пакунок із кілограмом амфетаміну. А під час санкціонованих обшуків у помешканнях правоохоронці вилучили амфетамін, альфа-ПВП, мефедрон, канабіс та пігулки МДМА. Наркотики, психотропи та інші речові докази скерували на експертизу. Слідчі повідомили чотирьом учасникам групи про підозру.
Личаківський районний суд міста Львова обрав трьом фігурантам запобіжні заходи у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Ще одному члену групи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі понад 107 тисяч гривень.